Доброго ранку! Сьогодні в ефірі Емілія та Оксана, експерт з нашої теми «Безпека в соціальних мережах». Ми обговоримо декілька правил безпеки у соціальних мережах.
Що дає дитині соціальна мережа? Соціальні мережі за своєю сутністю не є чимось негативним чи принижуючим. Підтримка зв'язку один з одним в умовах карантину чи війни – це є гарними способами спілкування.
Як правильно використовувати фотографії в мережі?
Дитина повинна знати, що публікувати, пересилати або продавати особисті фотографії не можна нікому. Поясніть, що як тільки вона висилає свої фотографії хоча б одній людині, ці фото можуть виявитись у кого завгодно.
Що потрібно робити батькам, щоб убезпечити дитину від негативного впливу соціальних мереж?
Стежте за спільнотами, в яких сидить дитина. В інтернеті існують цілі групи, що нав'язують дитині поведінку, яка може їх покалічити, так звані групи смерті. Вони можуть призвести до найстрашніших наслідків – нанесення собі або іншим каліцтва.
В жодному разі не надсилати повідомлення, що містять відомості про поточне місцеперебування самої дитини або членів її родини невідомим користувачам.
Можете розповісти про спілкування в інтернеті?
За профілем десятирічної дівчинки або симпатичного підлітка може ховатись п'ятдесятирічний злочинець. Нехай дитина завжди перевіряє запити на дружбу і ніколи не погоджується на приватний чат з незнайомцем. Також домовтесь, що дитина обов'язково розповість вам, якщо віртуальний друг пропонує зустріч в реальності. Якщо тобі погрожують, завжди звертайся до батьків, вони підкажуть, як діяти.
Дякую, що погодилися прийняти участь у нашому обговоренні.